Мгм. Добрий день, не хочеш зі мною зіграти в гру так Джі? Яку ставку ставиш? Та мені зараз не до тебе. Ні, серйозно. Яку ставку ставиш? Один тисяч. До, до тисячі. Якщо б- дивись, вибирай карточку. Напевно, оця. Добре. Все окей. Тоді, якщо ти програєш, ти маєш її перебити. Якщо ти програєш, то ти отримаєш пощочину. А якщо виграєш мене, то отримаєш свої гроші. Ай, навіщо я заран- раніше кинув? Да, давай гроші. Я в кінці дам. Да, ще. Дві тисячі ти мені повинен. Добре. Якщо хочеш більше підзаробити, за- набирай по номеру на ігри. Добре, дякую. Так, якийсь такий номер. М. Алло, да. Е, вулиця Брукхевенської, тринадцять. При- Все подзвонили, приїхали. А? То де я? Та стільки гравців багато. Увага, увага! Всі гравців просимо вийти до центру приміщення. Гравців всього чотириста п'ятдесят шість.
Зелене світло, тихіше їдеш, далі будеш. Червоне світло, зелене світло, тихіше їдеш, далі будеш. Червоне світло, зелене світло, тихіше їдеш, далі будеш. Червоне світло. Зелене світло, тихіше їдеш, далі будеш. Червоне світло.
А!
Гравець сто тридцять четвертий вибиває. Також гравець п'ятдесят дев'ять.
А! Шановні гравці, наступна гра називається Сахарні соди. Шановні гравці, виберіть фігуру, будь ласка. О, ні, я маю зонт вирізати. П'ять минут, п'ять хвилин на це. Ладно.
Так, ти так. Опа, виходить, о боже, час так швидко минає. Тепер скоріше. Так, обережненько вирізаю. Помаленьку. Да, все виходить. Квадрат це зірочка. На, дивіться, я вирізав. Вот. Гравець чотириста п'ятдесят шість пройшов. І... Гравець шістдесят дев'ять пройшов. Гравець тридцять дев'ять пройшов.
Опа.
О. А. Шановні гравці, слідкуйте за охоронцями та й пройдіть в кі- свої кімнати. Інакше ви вибиваєте з гри. Прийом, тебе погано чути. Прийом! Прийом! О, да, я знаходжуся на стороні. Да, знаєш де. Бачиш, тоді план з- добрий.